Ми довго не могли втямити, чому в Європі, Америці, навіть у Африці так популярний стрітбол, вуличний баскетбол та баскетбол на своїх подвір'ях. Аж поки комусь в голову не прийшла ідея спорудити такий спортивний майданчик в Надвірній. Обласний проект називався «М'яч у кошик».
Це та спільна ініціатива обласної ради та органів місцевого самоврядування, яка сьогодні реалізовується і плоди якої ми маємо можливість бачити. Це є обласний конкурс розвитку місцевого самоврядування, в основу якого покладена спільна праця як обласної ради, так і міської влади в частині співфінансування, в частині реалізації тих найбільш необхідних соціальних проєктів, які є в кожному місті. Обласна рада підтримала не тільки один цей проєкт, сумарно це є п'ять проєктів. Кожний проєкт профінансований в розмірі сімдесят п'ять тисяч. Це два спортивні майданчики, світлофори, ремонт адмінприміщення, відновлення зони відпочинку. Тобто це така комплексна програма, яка дасть можливість трошечки покращити нашу інфраструктуру.
Міський голова Надвірної розповів цікаву історію будівництва баскетбольного майданчика в цифрах.
Це реалізація обласного проєкту, обласних проєктів програм органів місцевого самоврядування, де міська рада є лідером Івано-Франківської області по написанню різного роду проєктів. На пропозицію, на прохання молодих спортсменів, які пропагують вуличний баскетбол, у дві тисячі тринадцятому році вони звернулися до мене, щоб побудувати, відновити майданчик для гри в вуличний баскетбол на місці застарілого. Це місце збережено і цей майданчик побудований за останній рік. Ми його зробили ще до двадцять другого міжнародного гуцульського фестивалю, але сьогодні таку прекрасну осінню днину відкрили. Хочу сказати, що ініціатором цього майданчика була активна молодь нашого міста. Звернулися до мене, як до міського голови, і ми залучили ресурс саме обласних проєктів. Орієнтовно кошти – це сімдесят п'ять тисяч обласні кошти і біля ста п'ятдесяти тисяч співфінансування міського бюджету. Плюс громадські організації, партнери, які допомогли разом з працівниками адміністрації міської ради, першим заступником Олегом Володимировичем Осипенком, написати проєктно-кошторисну, зробити проєктно-кошторисну документацію. Вибрали тверде покриття, зроби, закупили сучасні щити і стойки, сучасні, сертифіковані. І сьогодні громада нашого міста має черговий майданчик для гри, міні, гри для вуличного баскетболу.
Спортивний майданчик освятили і благословили для усіх шанувальників вуличного баскетболу вельми шановані наші священники отці Олег Траско і Андрій Бокота. Це була справді подія, причому нова для спортивної громадськості.
Коли відкриваються такі спортивні майданчики, це просто серце радіє і приємно, що це відбулося у нас на Надвірні, на Надвірнянщині за допомогою обласних депутатів обласної ради, за допомогою міського голови.
Немало приклали, звичайно, зусиль і меценати, і спонсори, і, і наші місцеві депутати районної ради. Приємно, що відкрили такий чудовий майданчик. Надіюсь, що в подальшому ми на цьому не зупинимося і будемо розвивати молодіжний спорт, молодіжний такий рух в нашій Надвірні.
Вуличний баскетбол безсумнівно стане таким же популярним, як міні-футбол. До речі, у час відкриття і освячення поруч на сусідній площадці підлітки із відбірною лайкою змагались по міні-футболу. Так, з мораллю щось тут треба робити. Проте на баскетбольному майданчику були хлопці дуже високої культури.
Чим більше коштів влада вкладає в спорт, тим менше коштів потрібно вкладати в медицину. Сьогодні є приклад спільних зусиль, як вже тут говорили, депутатів всіх рівнів, всіх рівнів органів місцевого самоврядування. Перше – це політична воля депутатів обласної ради, які, починаючи з дві тисячі десятого року, проводять конкурс на, між органами місцевого самоврядування області і вирішують такі локальні питання, як сьогодні вирішується в місті Надвірна. Друге – це, звичайно, що зусилля міського голови, депутатського корпусу, виконавчого комітету міської ради, які активно беруть участь в цих конкурсах і кожен рік залучають досить значні кошти, як з всеукраїнських конкурсів, так і з обласних конкурсів. Ну і, звичайно, на сьогоднішній день ми повинні відмітити ту працю тих людей, які сюди вклали в будівництво цього майданчика. Керівників підприємств, керівників комунальних підприємств, які кожен день починали свій робочий день на цьому майданчику і закінчували. Тобто всі ці спільні зусилля і досвід показує, що спільні зусилля вони завжди дають результат.
Цікаво те, що безпосереднє проведення змагань був відповідальний, зокрема, і баскетбольний клуб «Кураж».
Перш за все хочеться подякувати за це свято, за цей день, за чудовий майданчик, який ви для нас зробили. Чекаємо для того, щоб розвиток цього вуличного баскетболу у нас тривав і далі, і ми могли проводити такі хороші ігри, змагання. Думаємо, що ви не, не, не залишите нас без вашої допомоги. А також хочу подякувати хлопцям, які зібралися, які послухались, прийшли, бігають. Дякую всім!
На завершення урочистого відкриття міський голова грамотами виразив вдячність справжнім трудовим патріотам міста, колективу ен ге ве у «Надвірна Нафтогаз», депутату міської ради Івану Страхову і шановним комунальникам, які справді дуже до кращого змінили свій стиль роботи за допомогу у будівництві спортивного майданчика. У районному турнірі з вуличного баскетболу взяли участь сім надвірнянських команд: «Кріпи», «Коледж», «Грізлі», «Кураж», «Джем», «Андван один», «Вихлоп» І Б К Бого Богородчани. На відміну від надто серйозних дорослих, молодь зараз до всього ставиться із гумором. Звідси такі назви. Минуле доросле покоління прожило скучно, нудно і з плачами. Так вважають молоді, і вони по-старому жити не хочуть. Їх життєвий девіз став оптимістичний, європейський. А європейців оптимізму навчила їхня суперказка «Маленький принц», в якій сказано, що дорослі мають радіти життю, як діти. А щодо підсумків районного турніру з вуличного баскетболу, то вони такі. Нагороджені почесними грамотами, баскетбольними м'ячами і медалями за третє місце баскетбольний клуб «Джем», місто Надвірна. На другій позиції «Кріпи», місто Надвірна. А на першій сходинці Б К «Богородчани», які в цікавому фіналі перемогли надвірнянців із рахунком шістнадцять десять. На цей фінал приїхав їхній голова Р Д А. Видно, цей вуличний баскетбол справді цікавий вид спорту.
Я вдячний за запрошення. Голова адміністрації, товариш мій друг, подзвонив, що богородчани виграють і треба приїжджати. Ми за п'ятнадцять хвилин під'їхали підтримати свою команду у фіналі. Дійсно, ми приїхали на удачу, виграли наші команди, але ми пообіцяли, що такий майданчик, як сьогодні у вас відкрили, найближчим часом, ну якщо не цього року, то на наступний рік спільно з депутатами будемо старатися, щоб у Богородчанському селищі теж був, був такий майданчик. Якраз ми в цьому році відкрили штучний майданчик для футболу, а для хлопців будемо старатися зробити те саме свято, що сьогодні зробили ваша адміністрація, рада для ваших спортсменів.